Доброго дня, малята, дівчатка і хлопчики. Сьогодні в нас математика.
Діти, уважно розгляньте картинки, які у вас є. Давайте згадаємо, як можна назвати одним словом. Що ви бачите? Вірно, це пори року. От давайте згадаємо, як вони називаються. Так, тут у нас ягоди, коли дозрівають? Влітку. Що ви бачите? Сніговики. Коли ми їх ліпимо? Вірно, взимку. А тут все жовте. Значить, це яка пора року? Осінь. Так, дивіться, вишня цвіте. Коли вона цвіте? Звичайно, весною. Соняхи цвітуть влітку. І тут знов дерева цвітуть, дивіться, верба випустила кутики, і рапсик цвіте. Тоже вес, весна.
Завдання – розкласти картинки з порами року так, щоб було перше, що було, що є зараз і що буде. Думаємо, діти, що у нас було? Вірно, у нас була зима, значить, ми ставимо першу зимоньку. Вона вже була, вона пройшла. Все, це в минулому. Так, а зараз у нас, в цей час у нас вес... весна. Вона ще не цвіте, але весна. Ось весною цвітуть дерева, всі дерева розцвітають. Спочатку вони розцвітають, і дерева, і кущі, а влітку, оце в нас зараз є, а влітку в нас що буде? Вірно, коли дерева вже відцвіли, ягоди. І влітку у нас соняхи цвітуть, на городі все дозріває. Так, а це у нас осінь. Як ви думаєте, куди ми її повинні положити? А ну подумайте, дивіться, весною все розцвіло, потім дозріло, а осінь після літочка все скидає і хоче вже готується до зими. Значить, ми її кладемо після літа в нас осінь.
Так, що ви, що ви бачите? Як ви думаєте, як називається? Думаємо, це не пори року. Вірно, це доба. І так, що у нас уже в доби було? Вірно, ранок. Що ми вранці робили? Зараз у нас що? День. Так. Додому йдемо коли? Садочка. Вечір. Що ми ввечері робимо? І залишилось, коли всі відпочивають, це у нас що? Вірно, ніч.
Згадаємо дні тижня. І так, діти, що у нас було? Понеділок. Вірно, він уже пройшов. А що у нас сьогодні? Вівторок. Сьогодні вівторок і у нас математика. А що буде завтра? А завтра в нас буде сере, середа. І так, був понеділок, є сьогодні вівторок, а буде завтра середа.
А я вам ставлю таке запитання. Коли ж повертаються перелітні птахи? Вірно, навесні вони повертаються. Які ж птахи повертаються навесні? А ну давайте. Перший прилетить жайворонок. За ним прилетить грак. Потім прилетять шпаки. За ними прилетять соловейки, лелеки. Порахуйте, скільки зараз птахів. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми вчили з вами вже цифру п'ять. І ще прилетить одна пташка маленька. Дивіться, я сказала одна. Щоб їх вийшло шість, я додаю скільки пташок? Одну ластівку. І в нас вийшло п'ять і один буде шість. І так, ми зараз визначимо, які ж менші цифри за число шість. За число шість менша цифра п'ять. Ще кажіть. чотири менше за шість. три менше за шість, вірно. два менше за шість і один менше за шість. І так, вони у нас з лівої сторони від цифри шість, і вони за шість всі менші. А ті, що після шести, то вже будуть цифри більші за шість. Зараз ми з вами вияснимо, з яких же вона може складатись цифра шість, з яких менших. З оцих тільки. От скажіть мені, будь ласка, якщо ми поставимо п'ять і чотири, це буде разом шість? Ні, діти, то вже неправильно. Тут не можна поставити, що попало. Треба думати. Давайте будемо птахів ділити, і в нас все вийде. І так, учимо, діти. Дивіться, з лівої сторони у нас один грак і цифра один. З правої сторони рахуємо, скільки птахів. один, два, три, чотири, п'ять. І цифра п'ять. Давайте один грак. До нього прилетіло ще п'ять перелітних птахів. Дорівнює. Скільки разом птахів? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Цифра шість. Читаємо приклад. один додати п'ять дорівнює шість. Дивимось, куди перемістилися пташки. Скільки вже пташок перемістилося наліво? Гра, шпак і ластівка. Скільки їх? один, два. Дві пташки. Ставимо цифру яку? два менше за шість. А з правої сторони рахуємо, скільки пташок? один, два, три, чотири. Значить, шість складається два і чотири. І дивіться, з лівої сторони пташок дві, їх менше, а з правої сторони чотири, їх більше. Значить, що виходить два додати чотири дорівнює теж буде шість.
І далі, діти, я нікуди птахів не дівала, я їх тільки перемістила. Погляньте, до шпака і ластівки прилетів ще один грак. Скільки їх стало? Один, два, три. Я ставлю цифру три. Тут скільки залишилося з правої сторони? Жайворонок, соловейко і лелека. Їх разом теж три. Тобто у цифр, у числа шість є дві цифри однакові. три додати три дорівнює шість. Число шість складається з менших чисел, діти. З лівої сторони завжди числа менші. Якщо ми з лівої сторони поставили один, то з правої сторони число буде п'ять більше. Далі. З лівої сторони після одиниці яка цифра йде? Число яке йде? два. Воно менше. А з правої сторони буде яке число? чотири. Ми рахуємо в зворотному напрямку. п'ять, чотири. І знову після один, два, що буде? Число три. Рахуємо в зворотному напрямку. п'ять, чотири, шість, п'ять, чотири, три. І повторюємо, з яких менших чисел складається число шість. один і п'ять або п'ять і один, два і чотири або чотири і два, одне й те саме буде, і три і три. Вже без гри. Давайте пограємось. Ви любите, будьте уважні, погляньте. У нас є перелітні птахи, ми вже вивчили. Хто це? Шпак, ластівка, грак, півень, жайворонок і соловейко. Як ви гадаєте, хто ж тут зайвий? М? Хто зник? Думайте, я якусь пташку перелітню забрала, а вам ставила якусь зайву пташку. Здогадались? Вірно, лелеку я забрала. А хто у нас зайвий? Півень. Ось він. Він пташка яка? Дика чи свійська? Свійська пташка. Ну, не перелітній. Ми її забираємо. А лелеку ставлю на місце. У якої нема пташки? Правильно, лелеку я її знов заховала. А хто ж тут з'явився зайвий? А ну, думаєте, може вже скажете? А ну, здогадались? Перелітні на місці. Хто ж тут є? Вірно, це ж дятел. Він у нас перелітній чи який? На нього кажуть, що він осідлий, він нікуди не відлітає. А ще на нього кажуть зимуючий птах. От він у нас зайвий, я його забираю, він нікуди не відлітав, а ставлю лелеку.
І так, останнє завдання, діти. Перед вами три картинки. Птахи зроблені з геометричних фігур. Ваше завдання домашнє. Скажіть, чим ці птахи відрізняються одна від одної? Яка одна різниця між ними? Що ж, дітки, до побачення! Я чекаю відповіді, чим відрізняються птахи.